Пане Цимбалюк, що думаєте про це? Давайте ще Подоляка подивимося цитату. Він теж про це висловився. Ну, сьогодні політики про це говорили. Керівник Офісу президента Михайло Подоляк. Або Росія використовує провокації, щоб виправдатися перед своїм суспільством. Навіщо вона проводить геноцидну війну в Україні, щоб мобілізувати людей та взяти під контроль панічні настрої, або російські партизани починають активно проявляти свою пасіонарність, тому що хочуть довести, що Р Ф протестний рух е, також можливий, що в Р Ф, так? Україна не атакує, запевнив нас керівник Офісу президента, радник. Угу.
Ну, я насамперед хотів би почати е, з репліки про Буданова. Насправді, е, ми всі поважаємо цього бойового генерала, але я погоджуюсь, що десь не зовсім коректна відповідь, але це було поставлене конкретне запитання журналіста, який, напевне, не зовсім коректно сформулював запитання, порівнявши нашу священну війну е, з футбольним матчем. А якщо говорити тут про е, рік, що минув, і квітень, мене що насторожує і турбує, я звертаю до всіх громадян України все-таки е, з повагою відноситися до сигналів повітряної тривоги. Бо згадаймо квітень минулого року і цього року. Тоді насправді кожен громадянин відчував відповідальність. Зараз е, лунає повітряна тривога, всі спокійно перебувають вдома, ті спокійно ходять по вулиці. Тобто треба поважати працю наших військових, сил оборони, бо не просто так звучать сигнали повітряної тривоги, і ми за рік почали е, звикати до війни. А це небезпечний синдром. Наступне порівняння. Згадаймо, як міжнародні партнери реагували рік назад і з чим вони нам допомагали, а чим допомагають зараз. Це умовно небо і земля. І це говорить про те, що Україна стала зовсім іншою. У нас сформувалося справді сильне громадянське суспільство, яке продемонструвало всьому світу, що ми є суб'єктом, що ми здатні сьогодні захищати себе, захищати демократичний світ. Ну і з іншого боку, наші військові, честь і хвала, демонструють уже повністю всі стандарти НАТО. І сьогодні вже в наших військових вчаться, бо ми маємо бойовий досвід, і це теж однозначно позитивно. Якщо говорити про що відбувається на Росії, ну дай Боже, я, вивчаючи історику, а тут є історики, згадаймо минуле століття, тисяча дев'ятсот чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий рік і вже сімнадцятий рік в Росії. Як за два-три роки сталися зовсім інші процеси. Я не буду аналізувати, що відбулося, але щось все-таки відбулося. Мені видається, що процеси однозначно будуть, тому що е, це вже зачіпає майже кожну російську родину. Я не вірю, що в тій сірій, вибачте, болотяній масі не знайдуться люди, в яких спрацює інстинкт самозбереження.
Бо в іншому разі це прокляття. Наступна річ. Е, справді, Путіну за цей рік не вдалося майже нічого. Давайте будемо говорити реально.
Мгм.
Е, які їхні втрати? По-друге, вони нам обіцяли е, темну, холодну зиму, де заморозять українців. Ми інфраструктурно стали сильнішими, ми покращили забезпечення інфраструктури, ми, слава Богу, сьогодні з допомогою, в тому числі партнерів, захистили енергосистему, і нині вже те, про, про що говорила шановна ведуча на початку, ми вже сьогодні зі світлом. Більше того, при таких тенденціях і динаміках ми можемо знову пропонувати, щоб експортувати електроенергію. Це теж, як на мене, позитив. Те саме залежність Європи від газу російського і інших енергоносіїв. Це позитивні сторони. Що насторожує? Насторожує, от сьогодні була заява секретаря ер ен бе о стосовно зміни тактики по Криму. Дуже важливо розшити, що там все-таки. Я розумію, що не всі речі можна говорити публічно.
Мгм.
Час вимагає свого. Дуже важливо, щоб наша влада, особливо політичне керівництво, усвідомлювало відповідальність про ті заяви, які ми робимо. Бо е, військові на це також реагують. У нас зараз справді, і знову процитую ведучу, у нас нові виклики зараз і в майбутньому. В нас е, ми, Комітету соціальної політики і захисту прав ветеранів, передбачаємо, що за три роки у нас буде майже п'ять мільйонів учасників бойових дій. От як зробити те, щоби за кожним військовим держава мала е, свій погляд, щоби він мав не тільки е, відпустки, і ми, я думаю, на наступному засіданні будемо цей законопроект розглядати, щоб два місяці після демобілізації держава гарантувала відпустку, яка буде оплачуватись державою не за рахунок фонду Міністерства оборони, а державного бюджету. Медична реабілітація, соціальна реабілітація, як все-таки відлагодити питання воїнів, які поранені, щоб вони знову не їздили туди-сюди, щоб тільки підтвердити. Тобто це все має бути максимально комп'ютеризовано. Маємо мати могутній соціальний пакет. Військовий, який демобілізувався, він має користуватися шаною, повагою не тільки на вулиці і в громадських місцях. Він має бути пошанований державою, забезпеченні житла, достойної роботи і інших речей. Але виникає і інше питання, і про це вже пишуть люди. А як бути з тими військовозобов'язаними, які системою шлях чи якимось іншим чином поїхали за межі держави і не повернулися? І сьогодні пишуть, що вони донатять на армію.
а потім повернуться вже в державу, яка переможець. Як бути з цим? Тобто ми маємо вже розпочинати дискусію відверту, щиру, чи держ... як держава підготується до цих процесів і усвідомлювати, що тоді кожен воїн буде мати моральне право спитати кожного, хто що робив для перемоги. Хоча я усвідомлюю, що перемога кується не тільки на передовій, а й в тилу, і кожен на своєму робочому місці. Тобто виклики за рік стали іншому, іншими, більшими і несподіваними. Але сформувалася нація українського народу, сформувався кістяк. І я впевнений, що саме за цими людьми майбутнє в нас сформувалася військова еліта. Дуже важливо, щоб в майбутньому сформувалась військово-політична, бо насправді будуть інші виклики.
Михайло Цимбалюк.
Дуже важливо, щоб влада чула тих людей, які мають моральне право сьогодні говорити про проблеми, які існують. І от і Назар сьогодні піднімав, і ми. Ми нині не говорили про проблеми економіки. А це насправді також серйозний виклик зараз, під час війни, бо ми, коли вимагаємо від влади прозорості, то ми вдячні, наприклад, Міністерству оборони, яке зреагувало на яйця за ціною сімнадцять гривень. Але ми ніяк не можемо зрозуміти, я підтримую колегу по парламенту Олегу Синютки, як влада не почула і не порадилась з ніким, коли забрала тридцять тисяч. Погульно. З ким радилися? Поставили перед фактом. І насправді ті люди втратили. Яка мотивація і яке пояснення? Бо коли на комітеті з, з податкової політики розглядають питання грального бізнесу і визнають, що дев'яносто відсотків цього бізнесу під час війни в тіні, і там мільярди крутяться, і визнають, що е, власники ведуть до Російської Федерації, то я тоді не розумію, де діваються гроші. Через те тут треба, щоб говорити чесно, відверто, бо ми маємо бути єдині в цих викликах. Ну і е, ніби така й приємна новина, спільними зусиллями і опозиції, і влади в парламенті, хоча ми тут об'єднані навколо викликів, з першого січня все-таки буде індексація пенсій нашим пенсіонерам, торкнеться вона більше десяти мільйонів. А ні, з першого березня цього року буде індексація згідно чинного законодавства, хоча влада казала спочатку не впевнено, що може грошей не знайдуть.
З першого січня наступного року? А.
Знайшли, слава Богу, але все-таки ложка дьогтю залишилася, бо не буде індексована пенсія науковцям, пенсія державним службовцям і певним категоріям чорнобильців. Хоча зараз йде дискусія, все-таки, думаю, може, ми і це питання дотиснемо. Ми розуміємо, що виклики – це війна, але ті люди, які нині отримують пенсію дві тисячі двісті гривень в місяць, треба розуміти, як вони можуть вижити. І та індексація навіть двадцять відсотків, воно суттєво не вирішить, але нехай двісті гривень, нехай п'ятсот, а декому навіть вісімсот, все-таки вони отримують з березня місяця оце підвищення на рівень інфляції. Це крапля в морі, але хоч якесь підтримання в цей непростий час.